Всім доброго часу доби. Зараз спробую записати відео для колеги, зразу виставлю, може комусь пригодиться. Значить, для своєї бази роблю тумбочки з динамічним компонентом, тобто, щоб можна було вводити ширину, висоту. Ну, тобто це пару модулів, наприклад, проста тумбочка з одним фасадом, там, з двома фасадами, тобто відкривні дверки розпашні в бік, підйомники догори. Ну, тобто пару варіантів такі, щоб вибрав варіант, який тобі треба, ввів ширину, висоту і розтягнулося воно. Наступну взяв, тобто така мінімальна база, щоб швидше, значить, збирати кухню. Кому цікаво, як свою тумбочку таку зробити, покажу. Значить, зробив вже компонент, ну, можна зараз роз'єднати. Тобто зараз все зроблено так, як плагін ABF працює з компонентами, не з компонентами, а з групами. Всі деталі зроблені в група, тобто, щоб він їх бачив. Значить, тепер, коли всі групи є, зроблю прозорим полки. Ну, тобто простий верхній модуль, тумбочка з полками. Ззаді ХД 3,2 мм. Значить, виділяю і створюю компонент. Тому що тільки компонент можна робити динамічним. Він так і називається динамічний компонент. Создать компонент. Тумбочка 1 назву. Тумбочка верх 1. Так, поїхали зразу. Значить, коли ми нажимаємо праву кнопку, динамічні компоненти, атрибути компоненти зараз нас цікавлять. Це там, де ми пишемо формули, робимо, як він працює, і параметри компонента. Це тут, де буде появлятися, що ми робимо, що людина має вести, тобто, щоб міняти динамічний компонент. <clears throat> Так, тумбочка 1, щоб довго не говорити, я показую. В принципі, я не дуже там все розбираюся, але то, що треба для, от, щоб таку тумбочку зробити, розказую. Положення це, тобто, в просторі, які осі, координати в просторі весь компонент, тобто, має. Головний компонент у нас ТВ, тумбочка верхня 1, і вона в собі включає всі оці поокремо деталі, тобто ліва, права, ДВП, низ, дві полички, фасад і верх.
То, що ми маємо з загальному компонентом діяти, ми вводимо тут, і то, що окремі деталі, тобто вводимо, будемо міняти тут. Положення, значить, в просторі. Я поки що сюди ставлю. Тут ніби, в принципі, координата в мене зроблена по нулю, щоб простіше було. Тобто від нуля йде і пішла в різні сторони. Тобто, тому тут всі нулі я поки що не міняю. Далі розміра по осям. X, Y, тобто загальний розмір всього компонента. <clears throat> Значить, деякі позиції я буду тут, наприклад, ширину тумбочки я ввожу вручну, і вона повністю міняється від ширини. Тобто, може, спочатку висоту. Висота 90 см зараз в мене введена. Ми нажимаємо сведення. І тут міняємо, що може міняти. Так, тобто, чи ми будемо бачити той атрибут тут в параметрах, чи не будемо бачити. Пользователи можуть редактувати текстове поле. Значить, тут ми вводимо. Так, в мене екранна клавіатура, тому що не купив наклейки на клавіатуру зараз. Українська. Так, висота. Висота тумби, скажімо, тумби, висота тумби. Пішли, добре. Единица измерения міліметри. Тобто ми вводимо в міліметрах. По умолчанию сантиметри, тобто отправить нажимаємо. Тобто сам ABF, сам не ABF, а SketchUp бачить в сантиметрах розміри, але ми будемо вводити в міліметри. У нас з'явилася висота тумби 900 мм. Коли я зараз буду міняти, поміняється висота. Але я зараз поки що не міняю, тому що поки що, коли я буду піднімати тумбочку збільшувати чи зменшувати, вона буде масштабувати, тобто зменшувати всі деталі, що по висоті будуть змінюватись. Тому я поки що не чіпаю. Значить, ще буде вручну вводитись ширина. Так, параметри, тобто можуть редактувати, вводимо ширина. Ширина тумби, единица измерения миллиметры, отправить. Так, появилася у нас <coughs> ширина тумб. Добре. Також я поки що не міняю. Значить, як ми будемо глибину тумби міняти? Глибина тумби вже не так просто йде, тому що глибина у нас буде залежати, додаватися фасад і задня стінка.
Тому я буду. Тобто там треба робити формулу. Як на мене, то простіше для мене робити, писати таким чином. Додатковий параметр створити, атрибут створити. Я зараз вам покажу, що я маю на увазі, і введіть своє названня. Я ввожу "введите своє название". Значить, глибина корпусу. Корпусу. Можна навіть написати без фасада і ДВП, тобто без фасада. Тобто бокової стійки щита горизонта і бокової щита вертикального та фасаду. Добре. Ага, sorry. Тут ми можемо тільки вводити англійськими буквами. Я зараз це скопіюю. Воно мені треба буде там всередині. Я перепутав. Не копіюється, ну бог з ним. Тут англійськими вводимо. Значить, я напишу глибина, щоб легше там формулу, якщо міняти. Тут глибини більше не буде. Добре. Глибина. І тепер вводить вручну. Редактувати. Не текст, зразу міняємо міліметри. Единицы измерения сантиметри. І не глибина, а вже тут пишемо так, як я хотів. Глибина. Глибина тумби без фасада. Без фасада. Є. Ну, ви собі напишете, як зручніше вам. <clears throat> Тобто у нас появилася тут глибина тумби без фасаду. Наприклад, я пишу, що боковина в мене має бути 300 мм. 300 мм. Отправить заявку. Тобто в мене появилося в параметрі глибина 30 см. Поки що нічого не міняється. Це просто параметр, який приймає дані і нічого з ними поки що не робить. Далі ми будемо просто зсилатися на нього. Я покажу де. Поки що робимо.
Верх. Верхня тумба. Тепер по порядку йдемо всередину тумби, тобто беремо верхню деталь. Оця верхня деталька у нас береться, ми з нею працюємо. Перше закидуємо, воно йде перше в списку, положення. Так, положення в нас пише, що вона знаходиться на висоті 88,2 см. Тобто 88 900 мм мінус висоти, мінус товщина плити. Товщина плити. Тобто тому ми змінюємо. Беремо з формули, тобто видаляємо, пишемо дорівнює. Тобто ми починаємо створювати формулу після дорівнює і нажимаємо по параметру, який нас цікавить. Висота тумби. Наприклад, як ми зараз Enter нажмемо, тобто вона буде 90 см по осі, по синій осі. Тобто нас цікавить зараз по осі Z. Вона має на 18 мм йти вниз, ми так і пишемо. Тобто висота тумби мінус 1,8 см. Нажали. Все, вона стала на своє місце. Тобто вона тепер завжди буде, виходить. Тепер дивіться, щоб бачити формули, переключення предоставлення формул, коротше, кнопочка. Тобто ми тепер бачимо не числа, а формули там, де вони є. Висота тумби мінус 1,8 см. Все. Тому що координата в нас починається знизу, висота тумби мінус 1,8 см. Далі. Що нас цікавить? Положення по осі, це в нас от зверху пише вісь, зелена, 1,8 см. Тобто від синьої осі по зеленій, в сторону зеленої, 1,8 це, по суті, товщина фасаду. Щоб вона не мінялась, ми пишемо дорівнює 1,8. Все, він тепер не сірим світиться, а світиться чорним. Це значить, що він тепер <clears throat> його не можна буде змінити. Тобто масштабуванням чи перемістити тумбу. Так, далі нас цікавить, ага, Enter прийняли. Вісь X нас цікавить. Вісь X що в нас пише? Вісь у нас по вісь X, значить, у нас є 400, 382 мм. Це значить, воно бере чомусь кінцеву точку праву, ну, хай буде права точка. Тобто 400 ширина тумбочки, мінус 18 мм товщина плити. Я заходжу і беру той параметр, що ми будемо вводити. Нас цікавить ширина тумбочки, дорівнює, не нажав, дорівнює ширина тумбочки мінус 1,8.
1,8 через крапочку, кому не буде приймати. Enter. Все, у нас є тепер той параметр. Далі бавимося з розміром тої деталі. Це положення в просторі. Далі розмір. Всі параметри я закинув. Там, де у нас 1,8, я видаляю сантиметри, тому що сантиметри не прийме. І пишу перед сантиметром дорівнює. Все, цей параметр підсвітився чорним, він не буде мінятися при масштабуванні. Вверх-вниз, коли я буду тягнути, не буде мінятися розмір по висоті. <clears throat> Len Y у нас глибина. Глибина 30 см зараз стоїть, але ми маємо забрати її, видалити. Я просто побудував з 30 см. І глибина має дорівнювати глибині, тому що ми введемо. Зараз тут стоїть 30. Я нажимаю Enter. Все. Тепер буде 400, значить 400 глибина. 320, значить 320 буде мінятися глибина. Ну, можна попробувати, щоб ви побачили 320, Enter відправить. Ну, ця деталь у нас збільшилась. Вона одна вилізла. Добре. Вертаємо назад поки що, щоб не мішало нам нічого. Ширина. Глибина, ширина. Зараз так, тумбочка 400 по ширині, 364. Ми просто беремо бу-бу-бу, назад, беремо, пишемо так, дорівнює. Заходимо в формули і беремо нашу ширину тумби len x мінус 3,6. Ввів я кому крапкою. Комою треба крапка. 3,6. Все. Забираємо формули, бачимо 364. Добре. Все. Далі переходимо в фасад. Ну, можемо, щоб вже одинакові параметри міняти. Давайте з вами не фасад, а низ. Низ буде мати, в принципі, такі самі параметри. Положення друге. Параметри розміру буде одинакові мати. <clears throat> Положення по х 382 пишемо дорівнює ширина тумби мінус 18, 1,8, вибачаюсь, 1,8. Пішли далі. Вісь Y. Вісь Y, значить, у нас буде дорівнювати 1,8, 1,8 завжди глибина фасаду. Тобто фасад, коли ми захочемо на 19 поміняти, нам все рівно треба буде спочатку побудувати її, наприклад, тумбочка буде мати метр на 300. Побудували тумбочку, нажали Enter, розгрупували, і тоді взяли фасад, тоді змінили розмір на 19. <clears throat> Z. Z, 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 Z у нас має бути низ 0. Дорівнює 0. Дорівнює 0. Низ по нулю у нас іде. Добавить атрибути, розмір. Так, 1,8 це у нас товщина. Ми просто її фіксуємо, щоб вона не мінялася. Обов'язково кожну панель треба фіксувати, тому що при масштабуванні, розтягуванні вона просто буде пригати, збільшуватись, зменшуватись. Y. 30 см глибина. Ми беремо цей параметр з глибини, там де параметр глиб, глибина. Enter. Все, можемо забрати 30, все чітко. І ширина тумбочки буде дорівнювати, ширина щита горизонтального буде ширина тумбочки мінус 3,6, 3.6, мінус 3.6. Enter. Є. Далі переходимо. ДВП. Добре, ще зразу полку. Давайте по порядку. Фасад. Фасад. Добавити атрибут. Положення по всім параметрам. <clears throat> Значить, фасад в мене по 2 мм має зазор з кожної, тобто по 400 тумбочка, 396 ширина, 900 висота, 896 фасад. Тобто 0,2 см. Тут так і є, але ми маємо їх просто зафіксувати, щоб коли ми міняємо ширину, не масштабувалося. Тому ми будемо її тягнути, тягнути і буде збільшуватись розмір 0,3, 0,4, 0,5. А тим ми напишемо дорівнює 0,2, 0.2, зафіксували. По XZ, тобто по висоті зафіксовуємо дорівнює 0,2. Є. І по XY 0, пишемо 0, дорівнює 0, це тобто 0. Це просто 0, це фасад з лиця, початок нашої тумби. Все. В просторі ми її написали. Вона від низу, скажімо, від зараз, від тої поверхні, що вона лежить, 0,2 підняти і 0,2 зліва направо відходить. Все. Далі нам треба розмір його.
Розмір. <clears throat> По X тут розмір 396, він у нас міняється в залежності від ширини тумбочки, тобто ширина тумби 40 мінус 0,4 см, це 4 мм. Enter. Крапку поставити завжди з тою крапкою. Розмір дорівнює, товщину роблю 1,8. Хоч можна попробувати зробити. Я потім, в принципі, зроблю. Глибина фасаду 19, добре, дорівнює 1,8. Висота дорівнює висота тумби 90 мінус 0,4. Так, забираю, все, 8, 9, 6, все добре. Тобто висота тепер буде 1000, значить мінус 0,4 см, 4 мм, значить 996. Далі полка. Полка. Тут з положенням буде складніше. Ну, так, положення, значить, тут треба, положення має мінятися в залежності від висоти тумбочки на рівні частини ділитися. Тобто, значить, по осі X у нас 382 ми робимо так само, дорівнює ширина тумбочки 40. Там, де 40 стоїть мінус 1.8. Есть. 382. Тепер вісь Y. У мене полка на 1 см втоплена. Ну, тобто, по суті, я так і лишаю, дорівнює 2,8, тобто 18 фасади 10 мм.